Її плекати буду всюди й повсякчас. Бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас.
Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і ми продовжуємо з вами готуватися до Ен Ем Те з української мови. Повторимо сьогодні написання складних слів. Разом пишуться всі слова, окрім, як ви бачите, я щойно виконувала цей тест, який же сама і створила, і правильна відповідь буде північно-східний. Це слово пишеться через дефіс, це складний прикметник, який складається з двох слів, і поєднані ці компоненти сурядним зв'язком. Ми можемо сказати і північний, і східний, тоді як інші варіанти, давньоруський, двоярусний, хіміотерапія, поєднані підрядним зв'язком. Русь, яка давня, ярусів скільки два, терапія яка хімічна. Окрім того, ці компоненти поєднані інтерфіксом О, О, Є відповідно. Разом пишуться всі слова, окрім аби хто, анічий, де в кого, дещо. І правильна відповідь – де в кого. Ми бачимо, що це складні займенники аби хто, анічий, дещо, неозначені. Якщо ми всередину цих займенників додамо прийменник, то вони також будуть писатися окремо. Аби в кого, ані в чиєму, де в чому, де в чому. А так, де в кого, тобто це вже всередину займенника ми додали прийменник, тому в цьому випадку ми пишемо окремо. Через дефіс пишуться всі слова, окрім країна-інвестор, генерал-майор, видимо-невидимо, кінець кінцем. Типова помилка всіх учнів, якщо повторюються слова, то вони відразу ставлять дефіс, не згадують про певне правило. Так, дійсно, коли слова повторюються, синонімічні чи антонімічні, чи абсолютно однакові, наприклад, тишком-нишком, більш-менш, день-два, ми дійсно ставимо дефіс між компонентами. Однак, якщо одне слово вживається в називному відмінку, а інше в орудному, то такі слова пишуться окремо, наприклад, кінець кінцем, одним одна, сама самотою. В інших випадках, ви бачите, пишуться ці слова таким чином: країна-інвестор – це прикладка через дефіс, генерал-майор через дефіс, невидимо. Видимо-невидимо – це повторення антонімічних слів. Через дефіс пишуться всі слова, окрім екс-президент, карт-бланш, бозна-що, соціал-патріотичний. І правильна відповідь – екс-президент. Чому?
Тому що за новим правописом від дві тисячі дев'ятнадцятого року такі частки, як віце, екс, лейб, обер, унтер, штабс, міні, міді, максі пишуться разом, тепер не через дефіс. Ну, звичайно, там ще багато правил, але щодо цього, то оця частка екс тепер зі словами пишеться разом. Карт-бланш, бозна що, соціал-патріотичний пишемо через дефіс. Через дефіс пишуться всі слова, окрім суспільно-політичний, військово-морський, всесвітньо-історичний, морально стійкий. Дійсно, нібито на перший погляд скрізь треба ставити дефіс. Проте, в цьому випадку це складний прикметник, який складається з прислівника та прикметника. В цьому випадку ми пишемо окремо. Просто треба запам'ятати ряд таких слів: морально стійкий, суспільно необхідний, абсолютно сухий тощо. В інших випадках складні прикметники, компоненти їх поєднані сурядним зв'язком. Ми можемо сказати і суспільний, і політичний, і військовий, і морський, але не забуваємо про два винятки: військовополонений, військовозобов'язаний, які пишуться разом, всесвітньо історичний через дефіс, а от всесвітньо відомий окремо. Окремо пишуться всі слова, окрім на жаль, по-друге, сам на сам, по суті. І правильно, відповідь по-друге. Часто роблять, припускається помилок в написанні слова сам на сам, тому що є правило в написанні складних прислівників, коли повторюються компоненти, так, де-не-де, як-не-як, але якраз є ряд слів, які теж треба запам'ятати, коли дефіс не вживається. День у день, раз у раз, і сам на сам також входить до того переліка. По суті, також пишемо окремо. З яким словом частку не пишемо окремо? Тест не створений, не зроблена, не розроблена презентація, не широка стежка, не здужати протягом тижня, тобто хворіти. Хочу вам нагадати таке правило. Якщо не з прикметником чи дієприкметником виступає в ролі присудка, наприклад, тест не створений, ми можемо сказати тест не є створений, то в такому випадку ми його пишемо, слово із часткою не пишемо окремо. Так, з яким словом частку не пишемо окремо? Отже, тест не створений. В інших випадках, зокрема, в другому випадку, ну, можна і третій, але там інше ще правило додається. Якщо ж не з прикметником чи дієприкметником виступає в ролі означення, тобто стоїть перед означуваним словом, не розроблена презентація, то пишемо тоді разом. Достатньо поміняти місцями, презентація не розроблена і вже не розроблена буде писатися окремо. Або ж достатньо додати залежного слова. Залежне слово не розроблена досі презентація, ніким, Нерозроблена презентація, тоді теж ми пишемо нерозроблена окремо. Неширока стежка, окрім того, що виступає неширока в ролі означення, ще й можна замінити синонімом вузька, тому пишемо разом. А от якщо ми поставимо в постпозицію неширока, стежка не широка, то тут є два варіанти написання. Якщо розглядати, що виступає в ролі присудка, то тоді пишемо окремо. Якщо в контексті, що можна замінити вузька, то тоді пишемо разом. Про це зазначено в новому правописі. Не здужати по-різному пишеться. Якщо не здушити в значенні хворіти, то пишемо разом. А якщо не здужати підняти відро з водою, то пишеться окремо. З яким словом частку не пишемо окремо? Недолюблювати, недоторканність, не славити в значенні ганьбити, не здужати в значенні не змогти. До речі, не славити теж має два значення, може ще не прославляти і ось, бачите, значення ганьбити. Отже, недолюблювати ми пишемо разом, префікс недо. Недоторканність теж разом. Не славити, так, пишемо разом в значенні ганьбити, якби не прославляти, писали б окремо. А нам треба окремо. І правильна відповідь – не здужати, тобто я не здужаю підняти цей стіл. Яке слово пишеться через дефіс? Не аби хто, зробив таки, таки написав, ходиш. Не аби хто пишемо разом. Зробив таки через дефіс, тому що частка таки пише, стоїть в постпозиції. Якщо таки зробив, пишеться окремо. Тобто таки написав, пишеться окремо. І ходиш з частками ж, ж в основному пишемо окремо, як і в цьому випадку. Отже, правильна відповідь зробив таки. На сьогодні все. З вами була я, Тетяна Бутурлим. Зустрінемося завтра.